Доброго раночку. Сьогодні в нас знов дубак страшний, п'ятнадцять градусів. Бачите, вділа свій теплий халат. Вийшла на вулицю вмиватися. Замерзла, як собака. Мало того, що п'ятнадцять градусів, ще й вітер такий дує, знаєте, не теплий, зовсім не теплий. Так, вийшла готувати. Годувати себе і приготувати щось на роботу з собою і лишити дітям. Сьогодні у мене, знаєте, яке блюдо, я вже таке не їла, напевно, я не знаю, триста років. Це макарони і варена ковбаса, порізана шматочками, обжарена і перемішана з макаронами. От. Таке нехитре блюдо, яке будуть їсти блюдо. Страва. Страва. Те, що будуть їсти у мене всі. Не будуть перебирати, люблю, не люблю, хочу, не хочу. Знаєте, що ще люблю? Люблю робити з ковбаси, чи на ковбасі, як буде правильніше сказати, суп зварити. Вот. І неважливо, це буде гречневий суп чи з макарошками, але щоб він був з ковбаскою. Таке дуже люблю з дитинства. Так що готуюсь, клацаю зубами і готую. Все, я вже на роботі. Сьогодні прохолодно, просто капець. У мене навіть з'явилося забагато часу бажання вдіти спортивний костюм. Бачите. Кофту тільки що зняла і розумію, що мені без кофти прохолодно дуже. Зараз куплю собі печенька двісті грам. На цілий день буду підгризати трошки чайком. От, збігаю в магазин і до праці. Слухайте, таке враження, що погода якось здвинулась. Бачите, в квітні була спека, зараз кінець липня, а таке враження, що зараз вже вересень почався. Щось такі прохолодні ночі. Бачите, та й вдень вже не дуже тепло. Я змерзла, поки сходила. Піду вдіватися. Слухайте, на вулиці такий дубак, що це капець. Вітер такий холодний, я не знаю. Так що наші водні процедури доведеться проводити вдома, набирати теплої води і купатися вдома, тому що дуже зимно. Вікна позакривала на провітрювання, тому що з відкритими вікнами буде дуже холодно. Подивилася тільки що на градусник, двадцять один чи двадцять два градуси. І плюс холодний вітер, це не є комфортно. Ще закрила вікна, знаєте чому? Тому що почалася вже Така фігня, що люди починають палити кострики. І я прийшла додому, а тут дим оцей від цього вогнища летить, засмердів всю хату, всі кімнати, все, весь будинок мені засмердів той кострик. Бігом закрила вікна, тому що нема чим дихати, просто-напросто. Знаєте, відчуваєш себе копченою ковбасою, просто, яка в коптилці коптиться. Тому така фігня, малята. Слухайте, замерзла, поки набираю водичку, замерзла просто капець. Все, ви знаєте, це сто процентів краще вдома купатися в таку погоду, ніж на вулиці. Я б зараз там замерзла, клацала б зубами. Так що, якщо буде така погода і буде вибір митися вдома чи на вулиці, вибирайте дім. Доброго раночку, якщо його можна назвати добрим, принаймні для мене. Не виспала сьогодні, буду, слухайте, на роботі як зомбі, напевно, лазити. Півночі мене якісь знов пригоди. Вночі почали собаки гавкати. Напевно, всі собаки, які тут є навколо, як завелися одна за одною. Е, напевно, це наш Боня знов побачив їжачка. І, напевно, це він на нього почав гавкати, рватися з цього з ланцюга. А всі собаки за ним почали гавкати. І це так довго продовжувалось, поки я не додумала, що можна закрити повністю вікна, і воно буде більш-менш нормально. Це я проснулася вже, боже, десь півдругої, поки я заснула. Мене під ранок схопила судома за гомілку. Слухайте, ледь не впісялася. Щось останнім часом ці судоми мене, знаєте, вже задовбали. Кажуть, що це не вистачає магнію в організмі, треба пропити, напевно, курс магнію. Тому що це, блін, нестерпний біль. Ой, тепер буде як хроменька качечка в мене після судом, я потім десь дня два я кульгаю. От, на днях, що я за Боню, за того їжачка. На днях в мене була кума в гостях, ми з нею сиділи. Бачу, мій Боня бігає по городу. Він сидить не на ланцюгу, а бігає по городу. То я побігла за ним. Він побачив їжака. Хто нас дивиться давно, пам'ятає, що я скільки життів їжакам спасла, врятувала.
Дуже багато. Він у нас такий любитель їжаків. А тут, бачите, він навіть з ланцюга зірвався, щоб цього їжака схопити. І такий величезний їжак був. То я Боню схопила, посадила на ланцюг, але, ну, можливо, це цей самий їжак і був вночі, що він на нього гавкав. Можливо, він десь поселився на городі і не дає Боні тепер це спокою. Їжак лишився живий, я його врятувала, все з ним добре. А зі мною не дуже, так що пішла я збиратися. Зомбі йдуть на роботу. На вулиці знов дубак. Буду, напевно, вдівати знов спортивний костюм, як і вчора. О, бачите, збираюся, яка я гарна зранку. <laughs> П'ятниця, прийшла з роботи. Набираю пляшки воду. Навіть зараз не здогадаєтесь, для чого. Чого набиралася водички. Зараз буду прати. У нас якраз за тиждень назбиралося прання. Зараз будемо вручну наливаю воду. Поки дитина моя бігає з м'ячиком. Бачите, на вулиці один м'яч, тут інший. Я вже колись так прала. Це ще у нас була маленька чи Даша, чи Діана, я навіть не пам'ятаю. Е, я не пам'ятаю, що було з машинкою, чи в ній щось поламалося, чи що. Ми отак вручну заливали воду в неї і прали. Все, води налила. Тепер піду, піду зроблю другий захід, набираю води, пляшечки, зразу поставлю, щоб потім тільки вилити і все. Зекономлю собі трошки часу. Отак і живем. Все, я все випрала, все вивісила. І далі почалося. Знаєте, як називається. І тут Остапа понесло. Хочу ж зробити прибирання, тому що потім цілий тиждень мене знов не буде в хаті. Буду на роботі, тому треба зараз, поки є сили і бажання. Слухайте, ніколи б не думала, що з короткошерстної собаки буде стільки хутра. Це просто капець. Позамітала, вимила стільки хутра від нього, що це просто трындець. Зараз помию підлогу. Дитина моя мені там допомагає на території наводити порядки. Попросила її там, де у нас оця слива росте, з цієї сливи росте сливняк молодий. І його так багато попросила, вона сидить, його прибирає.
Бачите, зрізає. Бачите, як його багато, зараз покажу. Це Злата вже позрізала. Ось росте. І він його дуже-дуже багато. Що ти оце чучело? І бачите, і тут дуже багато його. А там ябка нападали, ось я граблі поставила, треба поприбирати і, можливо, покосити траву сьогодні. Коротше, мене понесло. А поки що пішла мити підлогу.